Let's speak about articles a, an, the, no article. Поговоримо про артиклі неозначувані a, an, означуваний the або без артикля. For example, the sentence and the situation. Excuse me, is there a cafe here? Yes, there's a cafe on the ground floor. Вибачте, чи є тут кафе? Так, кафе на першому поверсі. Отже, розпочнемо. A or an, the or the or the. A, an and the are articles. Отже, те, що ми сказали, це є артиклі. We use a before consonant sounds. B, D, K, T, S, etc. Ми використовуємо артикль a перед приголосними звуками, наприклад, B, D, K, T, S і так далі. Наприклад, a cafe – кафе, a tourist – турист, a museum – музей. And before U or AU when they sound like J, as in you. A uniform, a European city. І також перед U та EU, коли вони звучать як Й. Наприклад, у слові ти. Уніформа, європейське місто. We use an before vowel sounds. A, E, I, O, U. An interesting book, an unusual job. Ми використовуємо неозначуваний артикль an перед голосними звуками A, E, I, O, U. Цікава книжка, незвичайна робота. And before words that begin with a silent H. І також перед словами, що починаються з тихого чи глухого звука Х. Година, an hour. We pronounce the before consonant sounds. The book, the tourist. Ми вимовляємо означуваний артикль the перед приголосними звуками. Наприклад, the book – книжка, the tourist – турист. Before vowel sounds we pronounce the with I, long I. The art gallery, <clears throat> мистецька галерея, the English teacher, вчитель англійської. Тобто таке загальне правило.